Окремі громадяни, ігноруючи будь-які застереження, що в засобах масової інформації, що під час подвірних обходів рятувальники наголошують, продовжують спалювати на своїх земельних ділянках як і залишки, післяжнивні залишки, так і картоплиння, суху траву, сміття. Це все накопичувалося певний період в атмосфері, враховуючи, що давно вже немає у нас в області дощів сильних. Ось воно вже привело до того, що в окремих населених пунктах окремі території заповнюються димом. В екологічній інспекції не настільки багато ресурсів, людей для того, щоб виїжджати по всій області і миттєво реагувати. Хоча в них є і існує телефон гарячої лінії, на який треба у випадку виявлення таких порушень пожежної безпеки повідомляти. Проте, на жаль, не завжди вчасно вдається реагувати. Будемо сподіватися, що вже найближчим часом, згідно прогнозів синоптиків, на Рівненщину прийдуть дощі, опади, і ситуація найближчим часом вирівняється. А стосовно обласного центру, як стверджують наші екологи і працівники гідрометеостанції, надзвичайного забруднення атмосферного повітря не спостерігається. Вони щодня проводять заміри в трьох місцях обласного центру. Все відповідає нормам.